Мої вітанечка, друзі. Сьогодні зовсім незвичний формат нашої риболовлі. Ми сьогодні рибалимо на поплавець. От. У нас сьогодні ось така команда: дід, Денис, Марадоша і, звісно, я. Так, а спонсор сьогоднішньої нашої поїздки, ну, в частності по прикормки, риболовний магазин «Рибачок». Ось така, бачите, Real Fish. Не знаю, будемо тестувати. Андрюха підігнав мігдаль ваніль. Не буду казати, скільки коштує. <laughs> Приїдете, подивитесь, кому цікаво. Ну, до речі, будемо тестити оцю приманочку. Так, ну і наживочка у нас хробачок опарік. Деня тут трохи раніше, вже спочатку відкриє трошечки такі
Два козлика поймал.
невеликі лаштунки. Два підлящика він вже вполював. Ну, а все, що буде відбуватися, ви, звісно, зараз побачите. Все, ми починаємо. Так, розпаковочка. Такий собі зіп-пакетик. Дуже зручно, коли залишається прикормочка, можна так його раз джик і закрити.
Здравствуйте, да?
Ладно, це таке, дивіться, яка вона на колір. Ай, а пахне як, та ви що, мігдаль, ваніль. Ложки тільки немає, сам би їв би.
Не, только рыбку надо рыбульки оставить.
Да, тільки рибульки. Ну, поки пів пакуночка сюди. Бо там Марадони он вже є. Він там коропів ловить з першого етажа. <laughs> Уже перша риба є.
Смотри. Ну все, смотри, я тебя за шапку поймал, ничего себе.
Все, в общем, болтаємо, тільки буде риба, зразу включусь. <laughs> Так, починаю з бутербродика, дивіться.
Дід Явдошка, ты, а кто, Филя, Чак Норрис?
<laughs> І три опарика.
Я? А, ну я да. Да, я еще тот.
Так як тут є лящі, будемо їх ми і приваблювати.
Сука, я дерусь, потому что дерусь, понял? Я портоз, бля. Слышишь, брателло?
<laughs> Перша є.
Рак.
<laughs>
Маленький, но симпатичный. Давай туда.
Перша риба є.
Туда, туда, брателло.
Сом. Місцевий сом, друзі.
Давай сюда.
Друзі, ну, що таке для спінінгістів поплавцева удочка? Спінінг завжди, завжди з собою.
Там масло, да?
Да.
Опа. В домике, брателло.
В доміки, да. Ну, так оце ми полюємо.
Масло.
Фух.
Масло.
Ви знаєте, от буває таке відчуття, коли ти відчуваєш, що от ось-ось повинна вона, так воно і було.
Подожди, подожди, подожди.
Ну не наше оце поплавець отой. <laughs> Хоча ми на нього спіймаємо, це звісно.
Не,
Десь через деякий час, звісно, ми будемо ловити і пліточку. Так, поки виключаюсь, бо нам треба тут налагодити <laughs> контакт.
операцію.
Ну, ні для кого не секрет. Є такі на Карачунівському водосховищі місцевості мають назву острова. Тобто саме тут ми знаходимося по весні, на початку літа тут дуже багато трави. Дивіться, зараз взагалі нема нічого. А щука ще залишилась. А як ми її шукаємо, скажу відверто так, ми бачимо трішечки білу рибу. От, ось, припустимо. І поруч зазвичай стоїть щучка. Ну, можливо, це якась така невеличка. Якось так. Трави тут нема взагалі. А тут було і стільки, що ну, важко.
Вона вже впала.
Да, вона вже впала давно, важко було навіть тут пройтись. Якось так. Ну, в общем, шукаємо. <laughs> Так, біла риба відійшла на другий план. Шукаємо щуку. Друзі, ну що я хочу вам сказати. Після тої щучки пройшло кілька годин. Якщо бути точним, дуже багато. Дивіться, яка водичка.
Зелена.
Зелена, зелена.
Доброго дня.
Так. <laughs>
Філіні підписчики.
Так, підписники.
Підписчики.
Пищики, підписники. Дивіться, яка ситуація.
Підписчики.
Ну, дід знайшов вже рибу, вже зараз ми йдемо ну, на той берег. Це приблизно 3-4 кілометри і...
2 км, 2.
Та ні.
А чо ні?
Кому цікаво, беріть по карті, там поміряйте від рибінспекції на протилежний берег. От. І що саме цікаве, серпень місяць не хоче риба ловитися. Знову йде жара. На сьогоднішній день 31, мабуть, зараз. Там 33. Вночі теж 20. Ну, таке от собі. Оце у нас таке літо, майже осінь. Скоро. Отже, тулим і будемо ловити біленьку. Щучку ви побачили. Ставимо вподобаєчку за неї. А за іншу рибу будемо ставити вподобаєчки, коли ви вже її побачите. А, друзі, ось вона перша! <laughs> Красунечка!
Гривньовочка. Ой, нарешті. До речі, щось там трошечки посмикало поплавочок, я навіть не зрозумів. <laughs> Ось, дивіться, яка. Така йде, звісно, додому.
Давай, Филичка, я на кукан.
На куку. <laughs> Так. Ось ми зараз її отак туди. Оп. Дякуємо тобі. Це, звісно, не щука. По щуки ми ще ті чемпіони. <laughs>
Колись.
Колись.
До війни.
Що ж, друзі, знайшли ми ліки. Підняли, ну, приблизно десь сантиметрів 50 від дна. І, будь ласка, пішов кльов. Пліточка не хоче спускатись на дно. Хоча на дні там стільки вкусняшок, там стільки, щоб ви розуміли, прикормки. А ні, вона десь стоїть сантиметрів 50 від дна. Гачок у мене здоровий там.
Та ні, у меня такой самый, брателло.
Угу.
Да.
О, дивіться, пліточка. От з кожним разом все гарніша і гарніша. Це вже така гривньова
Як раніше казали, не двохрубльова.
рубльовка. Двохрубльова. Дивіться, друзі, тільки підкинув прикормочку <laughs> від Андрюхи і глибину, да, Марадоша поставив.
Та ні, це я тебе глибину виставив хорошу. Смотри, какая крупная, ничего себе.
Дивіться.
А ну давай.
Це взагалі, дивіться, яка, ух ти, йо-моє!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, сама.
<laughs> Красунька яка, ви бачили?
Ну дивись, Філич. Дивись, у нього вже...
Працює прикормочка.
Ты посмотри, какие у нее оранжевые плавники.
Да, помаранчеві, дивіться.
Смотри на ручку.
Ого. Це вже, да, це вже щось десь супер.
<laughs>
<laughs> Три опарика у нас.
Ты что?
Продовжуємо.
Так прикормка, скажи, за Андрюху.
Прикормочку, да, тільки, до речі, тільки підкинув прикормочку і все, і вже почало працювати.
Ну, покажи, как она называется.
Та й яка? В неї там його, дивіться, ось вона.
Да, я покажу.
Real Fish. Не знаю, може десь у нас ще в якихось магазинах трапляється. Ну точно знаю, що є в риболовному магазині рибачок на 129-му.
На 129-м квартале.
Да, всі, в общем, всі знаєте, да, Андрюхи, давайте. Дивіться, отам вона така намальована, дивіться, гарна така, з червоним оком.
Зачу.
Фідера спініний, дивіться скільки. По мансику вибір, дивіться, який.
<laughs> Наступна. Малеча, але цікава. Так, спостерігати, як клює поплавець, це окрема тема, щоб ви розуміли. Дивіться, давайте Марадона, бачите, теж впору, ага, дивіться, як гнеться.
Печка. Смотри, какая удочка у меня, смотри.
<laughs> Ого, так тебе і тарань така. Пліточка така по цій. О, дивіться, ого, ніхрена собі. У мене маленька така. У нього здоровенька. Десь несправедливість яка. Ось вона, ось вона, красунечка. <laughs> Клас. На поплавцеву вудку. Та таку пліточку.
Побачив, понял, брателло?
На жаль, не той фокус, щоб показати вам, як вона клює. Цікаво. Зараз свіженького паріка і запердюлю, і буде діло.
На метр подняв, Саша.
Наступна. <laughs> Така от малеча. До Сухобальського. Ні, це піде додому. Це щось занадто мала. Це піде додому. Дивіться, тільки закинув і зразу оп, і десь, ай, сход. Глибина, до речі, така гарнесенька, 2,5 метра не менше. Щось мене з усіх сторон оточують, оточують.
То діду? Ну, дід молодец, он правильно делает.
Один дід і другий, все. Марадодін, дід, Марадодід. Дивіться, он поки місь.
Филя, с тебя беляш за то, что я тебе все сделал, кайф ловить, и пиво.
Угу. Біляш.
Три штуки.
Біляш і пиво. Отак от, дивіться, поки вони там граються, а я <laughs> ловлю пліточку. <laughs>
Ты бачишь, как заговорил, брателло? Юрочка, опарыша брось, брателло.
А що ж? Три опаріка.
Тут и 3-4 опарыша.
І ось так от раз.
Там ты мелкую, да, сделал?
Хамель.
Вообще мелко, да?
Поки летить. Так. Ну, гарненька піде до Сухобальського, звісно. Така.
Да хватит рассказывать, слышишь ты? Смотри, заговорил, блядь.
Сань, дай клювалочка.
Да? А я бачив вже.
Де? О, вечір. Ось вам пліточка з човна.
Я бачу, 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 брателло. Хай затянется вже тоді, що.
Ще трішечки я буду їх вчити, як треба ловити поплавохи.
Учи. Так учи, брателло.
Це дід полював.
Да я понял тебя.
Є, до речі, у нас і мінус. Дід потеряв живушку.
Ну а что он ловит только явдошек, оно нам надо.
Дивіться, Марадоша, яку гарненьку теж полював. У мене щось не хоче. Ні, хоче. Хоче.
Хочет, он клюет, смотри.
Тільки трішечки підкинув прикормочки, дивіться, і пішла, пішла, пішла.
А что ты это как скажешь себе прикольно? Дітвора.
Дітвора. Дітвора піде додому. Нам будемо чекати гарненько.
Я думаю, что хочешь делать.
Тільки закинув, і одразу пішла покльовочка.
Давай, давай.
От, Марадона є. І в мене теж є. О, цікаво, цікаво, дивіться, ось, о, це вона, о, це вже да.
Ого! Ничего себе за хлебом сходи.
Це вже вона.
Оце Филечка выдає, да, братан?
Це така, як треба, да, до Сухобальського. Ось, дивіться, красунька. Да. Так, оцього ми викидаємо і чіпляємо.
Смотри.
До речі, на свіженького краще.
Александр, Филя меня уже туда.
О, о, нічого собі.
Да хорошая у меня, смотри. Дедок, карась.
Ух ти.
Не, тарань, смотри, какая классная. Так, иду, иду, давай, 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 пройдет, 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 пройдет.
Таранили. Дебела, дебела.
Ого!
Дивіться, ух.
Дід, вот красавчик.
О.
Опарыша кинул, смотри, 5 штук.
Оп. Ай. Заважають мені тут всякі пенсіонери.
Дедусь, забирай. Бросай. Красавчик. Слышь ты, пенсионер.
Інваліди, інваліди. <laughs> Тихо, тихо.
Инвалид я один только.
Це притопило. Це вже гарненько.
О, оце. Да, красавчик.
Це гарненько.
Це ты выдал. Смотри, прямо в <laughs> живушку.
<laughs> Тут діда треба, до речі, свіженького опаріка її прицепив. Нажованого не сильно хоче.
Ого, мощат.
А так. <laughs> Іди сюди. Іди сюди. Малеча.
Ого.
Ось вона, ось вона. <laughs> Шкіряна.
Вот рыба.
Ось вона, шкіряна. Мордуші крупніша.
Крупнее подошла, смотри.
Так, дивись.
И Юрка такой поймал, ну как бы.
Трішечки була затихла і знову почала на поплавцеву вудку.
Ого.
Та ви що це?
Захавала. Филя.
Жір. І наступна. Маленька. Маленька, але ж цікавенька.
Сам собой, слышь, маленька, да, але цікавий.
Ой. Филичка, ты снимаешь же сейчас?
Ну а як же, чого ж?
Ну так кресты, я так и скажи.
Ти їй.
Чтоб все знали.
Хрести мене оточують, он один, ось другий.
Давай, давай, давай.
Все, друзі, це була фіналочка.
Все.
Все, ми збираємось. Зараз поки дочургикаємо на той берег.
Саня, а що це за леска в тебе?
Ще разочок закину.
5D.
А?
І останню рибку зазвичай ми
5D.
Интересно така.
відпускаємо.
5D, братан, она вот такая зеленая, такая с какой-то фигней там, понял.
Всім не хвоста, не луски, зустрінемось скоро. Прощайтесь. Не прощайтеся, кажіть до побачення.
До побачення.
Марадоша, давай.
До побачення, хлопчики.
І я тут такий ку-ку.
Дівчатка,
<laughs> До нових зустрічей.